Доброго раночку, мої любі! Доброго раночку з північно-східної частинки Одещини. Друзі, чому я завжди наголошую, що з північно-східної? Тому що Одеська область, ви знаєте, це така ем, своєрідна форма е, області, чи географія, чи форма, ну тобто, що вона е, вузька і довга. Тобто південь – це одна температура, а північ – це друга, а я от на північно-східній частинці, е, тут е, у нас погода по області відрізняється. Ніби й південь, але ж, але ж різниця є. От, наприклад, Білгород-Дністровський, Ізмаїл, там зовсім інша погода, там набагато тепліше. А у нас все-таки прохолодніше. Друзі, що я хотіла сказати? Було найбільше запитань, месенджер, десь там під відео, як живцювати хризантему. Чомусь я думала, що це так легко, всі з цим знайомі, але виявилось, що не знайомі, не всі знайомі, і декому підкажу наглядно. Дивіться, маємо ми кущик хризантеми, ну, маточний кущик. Я ось позрізала ось такі живці. Із цих живців можна їх вкорінювати і потім з них знову брати, коли вони вкоріняться, відростуть. Я ось так відриваю нижні листочки, ну, ще не зовсім приготувала. Ось зрізаю нижні листочки, навіть бокові, по такому ж самому, таким самим методом, як і колеуси. Кінчики я листочків зрізаю, десь дивлюся, можна навіть і верхівку, ну це якщо мені, я вже не планую більше живцювати їх, тому я зрізаю верхівочку ось так. А якщо комусь потрібно для розмноження, хтось, можливо, придбало, придбали один кущик ось такий, з нього можна ще декілька разів знімати е, живці, і таким чином кущик буде нарощуватись пишним, він буде кущитися. Ви знімаєте з нього е, верхівки, він випускає вам ось, е, ось випускає із пазух листочків, випускає уже нові живці. Їх знову можна буде живцювати, і таким чином з одної такої рослинки ви розмножите собі цілий, цілу плантацію гортензії ще до червня місяця далеко. І, тобто, робити можна, наробити можна багато кущиків.
Так от, ось такі кущики, друзі, я візьму маленький стаканчик. Маленький стаканчик, зараз хвилиночку. Ось такий стаканчик, друзі, три четвер... дві третіх, чи три четвертих, чи дві третіх ґрунту набираю, отак вставляю ось живець. Я його не вмокаю в корневін. Мені він здається, що він і так добре приживається. Поставили і ставлю, друзі, в контейнер, чи накриваю другим більшим стаканом. Це теж працює. І десь таким, ну, не на спекотному сонці, а е, десь трішки, щоб таке було, якби притіненість, щоб була, або ж накрити білим агроволокном, і хай собі вкорінюється. Таким чином ви розмножуєте собі багато от таких. Я навіть от деякі по два ось садила в кубку. Ну, фантазія. Фантазія. Якщо три, то, то тоді да, навіть і кущ прищіпувати не потрібно, він сам буде кущитися. Але хризантема, чим більше прищіпуєш, тим кращий кущик виростає. Ну, ось так ставити. Можна ставити в контейнер. От, до речі, як вам мої квіточки забрала, тому що у нас на вулиці зараз іде е, дощ і снігом, і так е, температура падає, тобто прохолоду. В контейнер, ось такі контейнери з кришкою. Накриваєте хризантемки, от, і буде вам радість. Чи хризантемки, чи другі живці. До речі, друзі, можливо, хтось хоче живців, не живців, а вкорінені, е, розсаду вкоріненого алісуму. Е, запитуйте, продам не менше десяти штук. Е, один живець тридцять п'ять гривень. Ну, від кількості. Далі теж про алісум ще хотіла сказати, теж було запитання. У мене на відео є, на, на каналі є відео, як, що робити, якщо ви отримали рослинки. Вони, друзі, до вас приходять після пакування, після дороги, вони приходять до вас такі трішки скрючені, зів'ялені, але проходить декілька днів, ну, звичайно, бажано їх чимось після отримання побризкати, ну, наприклад, мегафолом там, або епіном, в кого що є. Вони тоді стають на місце, трошки листочки розправляються, але, друзі, я от рекомендую трішки заглубити. Ось навіть оцей корінчик, отак сантиметрів три, я би ще заглубила, щоб кущик такий, ну, тримався краще. Так, він відросте, навіть оці живці, вони підуть, і буде гарний кущик, він вирівняється. <clears throat> Але от так щось мені здається, що так буде краще, якщо трішечки глибше посадити, як як є в горщику. Так би хотілося показати кореневу, але незручно самі знімати і самі показувати. Ще, друзі, так в мене було запитання в коментарях, чому я присипаю свою розсаду перлітом. Друзі, агроперліт – це така штучка, <laughs> корисна штучка, я вважаю. У мене в минулому році, році десь занесла з вулиці, занесла грибний комарик, це той, що живе в ґрунті, на поверхні ґрунту, і інколи дуже-дуже шкодить сходам. Він під'їдає кореневу, під'їдає верхівки і можна не побачити е, рослин. Але коли посипати агроперлітом поверхню ґрунту, він там не живе, він там зникає. Так от я для профілактики вже цьому році в мене, слава Богу, не було його. А то прямо в мене прям така біда була, поскосював деякі посіви. Ну, цього року ось так. Тому я присипаю агроперлітом. Інколи ще тому, що, от, наприклад, рослинка посходили, і щоб вони не попадали, ну, ніжка така в них тонесенька, щоб вони не попадали, я товщий шар ґрунт, перліт, агроперліту підсипаю, щоб вони підтримували рослинку, поки вона трішки так окрепне, так би сказати, набереться сили. Що ще, друзі, хотіла вам сказати. Попересаджувала я деякі свої рослинки вчора, але пішов дощик і в мене не вистачило землі, ґрунтосуміші, так сказати. Земля в мене була, а ґрунтосуміш я не зробила, а дещо намокло, і в мене моя робота закінчилася. Трішки залишилося вісти бубельгум, трішки ось вербену бонарську розсадила з одної, з одного стаканчику, а один ще є ось такі сходи. Трішки тайдалів залишилося. Про алісум я вам сказала. Ну, також трішки алісума є, але він уже розписаний е, дівчатам. То поїде на днях. Побачу, яка погода буде. Ще, друзі, я розсадила свої морозники. Я висаджувала їх восени.
ну, під осінь, не пам'ятаю. Висаджувала їх в одному контейнері, ставила їх там поміж хвойними своїми в тіньочку, дивилась за вологістю і накривала їх агроволокном, щоб там завжди було волого. Ось вони посходили, і я їх розсадила в контейнер по стаканчиках. Будемо слідкувати разом, як вони поведуться. Також в мене ось квітує маточний кущ Вісти Бубельгум. Такий в неї зараз блідий колір, тому що вона в теплиці, її не вистачає свіжого повітря, і колір такий собі не дуже насичений. На свіжому повітрі на вулиці вона буде більш, більш рожева. Тут я розпікірувала вчора свій деревій, який я вам показувала. Помідорки деякі провірила на схожість, не деякі, а сорт серця Ашхабаду. Він мені дуже сподобався, так якось сталося, що я минулого року для вас не приготувала це насіння, то тепер вже вони провірила на схожість, воно зійшло, і ось, надіюся, все буде добре. Я вам запропоную. Ну, трішки по колеусам пробіжуся. Трішки пробіжусь по колеусам. Позрізувала деяких живці, то вони такі собі стоять. <laughs> Краще продала, а деякі ще дорожчою, ну, тому що повинен же бути якийсь вигляд. Ось теж було, якби мені вистачило вчора ґрунтосуміші, то я б розпікірувала петунію тайдал. Так, друзі, ще знаєте, що я... Я ще, ага, я вчора ще розсадила деякі трішечки живців, ну це вже для себе я е, вісту бубельгум. Е, кращі кущики я вже майже продала. А ось для себе я тепер буду дорощувати ось такі живці. Вчора подивилася, я восени зламала дві гілочки, е, не дві, а більше, але лише дві гілочки троянди Ангела, он ніби, ніби, ну не ніби, а отакі от зелененькі стоять, і в них була, е, почали наростати корінчики. То надіюся, що вони виживуть. Ще декілька сільверів є, декілька, друзі. І е, алісум, ось з касети, ось такий алісум я розсадила по таких е, горшечках і підрізала йому ось верхівки. Бачите, він трішки верхівки підстрижені.
Ось, друзі, маточний кущ хризантеми. Ви з нього зрізаєте живці і таким чином розмножуєте, розмножуєте собі велику кількість, тому що з такого куща вже не доб'єтеся великого. Ну, ось так виглядають на сьогодні у нас тайдали. Трішки почала серединка витягуватися. Їм тут спекотно, я вчора на день виносила їх на двір, але на ніч забрала, якби була ніч тепла, тому що погодні умови були трішки такі комфортні для петуній, можна було б залишати, але цю ніч я побоялася, тому що таке он холодний йде дощ. Коли виносите на двір, тоді не витягуються петунії, а ростуть компактними. Так що, якщо в когось є така можливість десь залишити кущики в прохолоді на свіжому повітрі, це буде лише на краще. Друзі, формувала свою клумбу, накривала корою. У мене там росла дуже гарна червона лілія для себе, не для продажу. Я її викопала і от посадила в ґрунт. І вона вже починає прокльовуватися. І взагалі потрібно краще держати її на вулиці, а так як я м знову ж таки боюся, боюся морозу, і <laughs> який має бути ось декілька днів, має бути ранковий морозець, і я забрала в тепл... тримаю в теплиці. Ну, ось ці ще теж є більше десяти є саджанців хризантеми красуня, дуже гарна, до речі. В минулому відео я показувала, наприкінці відео показувала, яка вона, як виглядає. Ну, от і все, друзі, трішки вам показала. Трішки показала. Ще ось такий е, хрестомник, оцей що я прила, при, при, пропоную вам. Е, ще є п'ять штучок, тому хто бажає, замовляйте. Ну, не пам'ятаю, показувала я чи не показувала ось перці. <clears throat> Один помаранчевий колобок я вже роз, розпікірувала вчора. А от ще ці дві, два контейнери чекають. Ну, ось, друзі, такі мої тепличні справи. На цьому місці я розпочала відео, на цьому місці хочу його і закінчити. Але, друзі, всім, хто додивився до цього, <laughs> до цієї пори, я хочу вам нагадати, дехто не встигає <laughs> замовити, як було з піоном Бардзела, такий собі трішки був ажіотаж, дуже багато бажаючих хотіло, але хто перший побачив відео, той отримав півонію. Тобто, друзі, я вам хочу нагадати, що ви тиснули на дзвіночок, і тому ви побачите це відео не через три-чотири дні, коли вже е, немає того чи іншого е, пропонуючого матеріалу, а <clears throat> були в перших рядах. Натискайте дзвіночок, підписуйтесь, і вам будуть приходити оповіщення, коментуйте відео. Це теж, друзі, є просуванням для мого каналу, тому що, е, мабуть, ви всі зрозуміли, що багато, е, що ми, ну, більшість, е, якби, блогерів перейшли на україномовні канали, і підтримуйте наше, підтримуйте українське, щоб нам було цікаво, зацікавленість, щоб була у нас, щоб нам було цікаво розповідати вам, щоб ми відчували вашу підтримку. А я її відчуваю, я дуже вдячна постійним моїм глядачам, хто коментує, хто підтримує, хто надихає іти далі, творити далі. Я вам бажаю миру, спокою, бережіть себе, як би там не було, всім дуже важко. Всі ми не знаємо, що буде далі, що буде з нами. Але я, але я хочу, щоб ви були впевнені в завтрашньому дні. Поки ми сіємо, поки ми саджаємо, у нас є впевненість. <laughs> Якщо ми плануємо свій сезон, значить ми віримо в краще. Друзі, всім бажаю здоров'я, захисникам та захисницям дякуємо, що вони у нас є. Витримки сил, сил, витримки і янголів-охоронців їм. До наступного відео. Дякую всім за вподобайку.